У рамках довготривалого загальношкільного проекту «Я дитина України» в нашому закладі проходить тиждень патріотичного виховання. В переддень Збройних сил ми зібралися сьогодні в цій актовій залі. шосте грудня щорічно відзначають як День Збройних сил України. Традиційно розпочинається це свято церемонією покладання квітів до могили невідомого солдата, божественною літургією за загиблими, за волю України, героїв України. Потім президент та перші особи держави виголошують промови і привітання військовослужбовцям. У військових частинах по всій країні проводяться урочисті збори та нагородження військових. А ввечері програма свята завершується святковим феєрверком у містах-героях та містах розташування центрів українського війська. В цей день всі громадяни України висловлюють свою повагу українським солдатам та офіцерам. Тим солдатам-офіцерам, які сьогодні на Сході в важких умовах боронять мирне життя українців. В цей день ми також приєднуємося до привітань наших славних воїнів та бажаємо всім їм і міцного здоров'я, всіх гараздів, а також ті, які знаходяться на полі бою, швидкого повернення додому. Сьогодні у нас в гостях воїн-афганець, солдат Збройних сил України, Дубовик Василь Володимирович. Ми його попросили прийти до наш заклад і розказати нам, дітям, що таке Збройні сили, для чого вони в нашій державі, хто в цих Збройних силах е, є, які солдати, які військові. Ну і, звісно, поділиться своїми е, е, спогадами за, е, про те, як він за що отримав медалі. Тому зараз уважно слухайте, слово ми надаємо Василю Володимировичу.
Добрий день, шановні діти, шановні вихователі, шановні батьки. Я думаю, починаючи наш патріотичний урок, думаю, вам буде, може, це незвично. Але я думаю, що треба так провести, тому що всі хлопці, які зараз у цей трудний час захищають нашу рідну Україну, приходять додому, повернулися, на жаль, не всі. І з нашого Ужгорода теж, з нашого батальйона шістнадцятого вже загиблих шістнадцять чоловік. Вони поховані тут на Холмовій Славі, на Саві.
Я кажу, буде вам непривично, але я хочу вам це урок патріотичності. І думаю, в майбутньому ви будете знати потім, що це таке. Для того, щоб пом'янути наших загиблих, я пропоную пом'янути їх пам'яттю хвилина мовчання. Це треба встати і хвилинку помовчати. Дякую, прошу всіх сідати. Ну, Збройні сили, якщо ви знаєте, ми привикли казати солдати. От, От солдати, ці солдати, які ми звикли їх бачити було кожен день. От, вони зараз зброєю в руках захищають цілісність, от, і недоторканність нашої рідної України. Так склалося зараз в такий тяжкий час, що це проходить. От. Але ця армія, вона і для того є, щоб захищати ваш сон, захищати всіх вас і нас в тому числі, от, щоб ви могли спокійно спати, могли навчатися, могли ходити в садик, могли ходити в школу. От, нікого не боячись на своїй рідній землі. От армія виконує такі завдання по охороні, скажімо так, от, нашого життя. Мені довелося свій час прослужити в Германії. Знаєте, така держава Німеччина? О, молодці! Є таке місто Веймар. От, я там прослужив свій час вісім років. От. Потім мені довелося служити от, в різних частинах, в тому плані і в Афганістані. В Афганістані мені довелося прослужити два роки. От. Ну, ви маленькі, звісно, не будемо говорити там, як зараз вже модно казати, треба ця війна була, не треба, ми будемо на це говорити, але там всі наші хлопці виконували інтернаціональний долг, так як було сказано. От. І виконали вони його з честю. І звідти теж не повернулося п'ятнадцять тисяч п'ятдесят три хлопці з всього бувшого тоді Радянського Союзу. Тому що ми вже зараз окремі. От. У нас своя держава Україна. Да, є запитання?
А, так. А в якому році ви служили в Германії?
Ой, дав-, давно то було. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий.
Дякую.
Так.
А ким ви були у Германії? Ви були простим, якби, солдатом чи
Так, і був і солдатом, був і курсантом, був прапорщиком, от, в своє время. От. Прийшлось прослужити всіх рангах. Ну і потім трошки вище пішов. Так, хто там ще?
А це, а звідки ви у вас так багато медалей?
Ну, за свій час, це тут медалі не подумати, всі за, за героїзм. От, за героїзм, ну, якщо, знаєте, я не люблю громких таких слів, от, але оці ордена бойові, які я отримав в Афганістані, це орден Червоної зірки, орден за службу Родині, батьківщині, тобі ж, от, і це український орден.
Скільки у вас медалів?
Ой, прийдеш, посчитаєш, я тобі <laughs> доручаю. Підійдеш до мене, порахуєш. Не думайте, дітки мої дорогенькі, що патріотизм, що ви їм не займаєтесь. Ви теж займаєтесь і проявляєте патріотизм у своєму маленькому юному житті. Тому що патріотизм не заключається тільки, що людина з зброєю в руках стоїть і захищає нашу державу. Патріотизм, мої дітки, це любов от до цих стін, любов до батьків, любов до вчителів, які віддають вам своє здоров'я, свій вільний час навчають вас добру, яких, я думаю, ви потім будете згадувати з дуже, дуже з хорошими думками. Патріотизм – це любити ці стіни, любити ці двері, любити цю нашу територію, вулицю. Тому що у нас часто люди, кажучи громкі слова, тут же ламають скамеєчку, тут же розбивають вікно у під'їзді, тут же десь там з рогатки по лампочках стріляють. Я думаю так. Тому була колись у радянський час така пісня, от, з чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре. С чего начинается Родина? Со скамеечки, да, по-моему, во дворе. Оце все патріотизм, мої шановні, мої шановні любі дітки. Хочу вам побажати міцного здоров'я, успіхів у вашому поки патріотичному навчанні, скажімо так, тому що гарно вчитись – це теж повага до держави, це ваш такий обов'язок. І хто його виконує гарно, він і є у нас патріот. Я прошу, кого ще є запитання?
А ким ви у Афганістані е, були?
Був, ким я був? Я був командиром мінометного взводу. Ото, що чути, що стріляють в Донецьку, то не хороша штука, а то мені там довелось теж таке.
А ви коли були в Німеччині, ви на якихось е, танках їздили, на машинах чи просто бігали?
А, бігав піхота, да? Ну да, є, є така поговорка, каже, що саме каже, да, а, сопка наша, сопка ваша, з одної гірочки на другу бігать, да? Або кажуть, не пилі піхота, то есть пішком йшли. Е, прийшлось їздити і на танках, і стріляти, і все прийшлося. Так.
А ви часто попадали в засади ворожих військ?
Було і таке. Ну, якби часто, дуже часто, то я б тут не стояв, а було.
Армії заробляли медалі?
Як?
В кожній армії.
А,
Кожні вже повторяється.
За розмову.
Ну так вийшло.
А ви на воєнних самольотах літали?
Ой, синку, літав. Представ, що багато раз.
Спасибі вам за розмову. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба над головою. Тетяна Михайлівна продовжує. Всього найкращого в родині, в сім'ї. Будьте здорові. Всі нехай ваші діти здорові.
Я вам теж, я вас теж хочу подякувати за увагу, подякувати вас за гарні запитання, побажати вам ще раз міцного здоров'я і хороших успіхів у навчанні.
Я сподіваюся, що сьогодні в стінах нашого закладу саме тут зароджується ще одна традиція. Я так дуже надіюся, що кожен раз на День захисника ми будемо запрошувати вас до нас і з радістю зустрічати в наших стінах, в нашому теплому, дружному колективі, щоб ви нам завжди нагадали про те, що ми ростемо в мирі, без вистрілів, без жертв, саме тому, що є такі люди, як ви, є такі люди, які зараз захищають нас. І ми вам дуже низько кланяємося.
Дякую.
Але крім того, я хочу сказати...
А я, а я хочу вам відповідь дати.
Так.
Я хочу сказати, якщо кажуть дорослі люди, доживемо, то прийдемо.
Да, дякую.
<laughs> Дякую вам.
А я зараз по, за не, це, це вже не для камери, скажу по невеликому секрету. Біля вас кожен день також ходить людина, яка колись воювала. Сергій Васильович, він не признається, він також воїн-афганець. Ще ми його любимо.
Далі у нас за планом турнір лицарів. Так, я би трошечки хотіла вам сказати, що лицар – це насамперед воїн. Раніше так, тепер ми кажемо воїн, військовий, раніше казали лицарі. Але це не просто воїн. Лицар на всіх мовах означає вершник. Але не просто вершник, а вершник у шоломі, панцирі, із щитом, списом і мечем. Усе це спорядження було дуже дорогим. І ще наприкінці десятого віку, коли раху-, рахувалися не на гроші, а на, на е, тварини, то разом з конем все, весь одяг лицаря коштував сорок п'ять корів або п'ятнадцять кобилиць. Ось такий був дорогий одяг. Але мало було взяти зброю в руки лицарю, треба було ще вміти ним користуватися. І для цього необхідні були тренування з самого юного віку. І недарма хлопчиків з лицарських родин з дитинства привчали носити цей одяг. І вже шести-восьмилітні діти вчилися носити його. Ну, е, у всіх лицарів були турніри. Турніри – це військові такі вправи, змагання, які відбувалися на арені. Сьогодні у нас теж буде такий турнір, і ви побачите, і хто серед наших чотирьох лицарів, які виявили бажання сьогодні позмагатися, буде носити честь, почесне звання лицар закладу.
Зараз я надаю слово Мирославі Іванівні, бо вона буде продовжувати турнір, і запрошую лицарів до змагань.
І перший у нас е, виявив бажання Васильняк Віталій, будь ласка, учень третього класу, місце там є позначене. Далі Шула Андрій, третій Б клас. Наступний учасник Жганич Олексій, третій А клас. Потулап Іван, третій Б клас. Це справжні лицарі, які виявили бажання позмагатися в нашій нелегкій справі. Хочу сказати, що, е, шановні лицарі, змагання будуть досить важкі. Кожен чоловік, ви маєте бути інтелектуально розвинуті, маєте бути спритні, звичайно, маєте покорити е, серце нашої е, принцеси, яка знаходиться за сімома замками. І вона має вибрати, хто їй сподобався. Наші журі, голова журі Рисак Тетяна Михайлівна, директор нашого закладу, будь ласка, привітайте. Почесний воїн-афганець Василь Володимирович, будь ласка, привітайте. А також ми вже сьогодні дізналися від Тетяни Михайлівни, що ще один у нас є воїн-афганець Сергій Васильович Васильчук. Перше змагання у нас буде боротьба словами. Я вже казала, що кожен лицар має бути не тільки справжній, як кажуть, спортсмен, а і інтелектуально розвинутий. Розгорніть листочки. Там у вас є сховане слово фехтування. Із цього слова вам потрібно за відведений час, одну хвилину, я зараз включу, скласти якомога більше слів. Попрошу тишину в залі, тому що ви будете заважати учням зібратися. Молодець, це це Все, час сплив. Я візьму сам. Ірина Миколаївна, будь ласка. Перший підняв руку Андрій.
Ні, то по кількості слів.
Але це по кількості слів, так. Молодці, дякуємо, підтримаємо. Треба переплисти ріку. А для цього потрібно розвинути легеневу силу. На столі у вас лежать кульки надувні. За відведений час ви маєте надути кульку, зав'язати ниточкою і підняти руку. Зрозуміли? Є по дві кульки, якщо, не дай Бог, лопне.
Повністю надути. Треба повністю надути.
Так, і першим з цим завданням справився Шоколад Іван, третій Б. Вам треба на цих кульках, які ви надули, проскакати от сюди і зав'язати вашого коня, як справжній лицар. Наступний конкурс у нас називається е, «Листівка в АТО». Уявіть собі, що у вас, це, борони Боже, батьки або брат, або е, з родини хтось попав в цю зону. І вам потрібно написати листа. Але в цьому листі ви маєте викласти мінімум. Побажати здоров'я, побажати перемоги і побажати е, е, любові. Як ви любите, як ви е, переживаєте за е, цю людину. Отож, почали. Так, ніхто. Так. Я розумію, що часу мало. Уявіть собі, що ви на озері і ловите рибку. З цього відеречка вам треба по одній рибці перенести в наступне відерце. Почали!
І щоб розрадити нашу полонянку, подбадьорити, підбадьорити, ви присвячуєте їй вірш. Кожен з хлопчиків знає цей куплет віршу. І кожен окремо, ставши на коліно, буде говорити цей вірш.
О, Вікторія, ти як неземна роса, ім'я твоє Віка, мов неземна краса, ти мов казка, ти мудрість і ласка, ти сонце у небі, ти цвіт рожевий, ти дощик улітку, ти гарна і добра, ти наша чудесна подружка сердечна.
Дякуємо. Наступне питання.
О, Вікторія, ти як, е, ти як небесна роса, то ім'я твоє, Вікторія, як неземна краса. Ти, ти мов казка, ти мудрість і ласка, ти дощик улітку, ти цвіт рожевий, ти гарна і добра, ти наша чудесна подружка сердечна.
Добре, дякуємо. Ваня. Так, Андрій.
О, Вікторія, ти мов небесна роса, твоє ім'я Вікторія, мов неземна краса, ти мов ласка, ти мудрість, ти мов казка, ти мудрість і ласка, ти сонце у небі, ти цвіт рожевий, ти дощик улітку, ти гарна і добра, вона, ти в нас чудесна подружка сердечна.
Дякуємо, молодець. Так, Ваня.
О, Вікторія, ти мов небесна роса, ім'я твоє Вікторія, мов неземна краса, ти мов казка, ти мудрість і ласка, ти сонце у небі, ти цвіт рожевий, ти дощик улітку, ти гарна і добра, ти в нас чудесна подружка сердечна.
Молодці. Отож, нашої полонянки серце розтануло, Вікторія, виходи. Будь ласка, Віка, акуратно.
Найбільше мені сподобався лицар Жанич Анатолій.
Але, Віка, але я думаю, кожен мусить дати. Так, Ваня, подякуйте, ручку поцілуйте принцесі. Все, дякую. І зараз наше журі оцінить справжнє ім'я справжнього лицаря.
В першому конкурсі у нас е, Жганич зайняв друге місце, Васильняк третє, Шула Андрій перше місце зайняв по першому конкурсу. Так, Поталап третє місце. Другий конкурс плавання. Поталап зайняв перше місце, Жганич друге місце, Васильняк третє місце, Шула четверте. Третій конкурс їзда верхи. Значить, Жганич зайняв перше місце, Васильняк друге, Шула третє, Поталап четверте. Четвертий конкурс листівка в АТО. Перше місце зайняв Жганич.
Друге місце зайняв Поталап Іван. Третє місце Васильняк Віталій. Четверте місце Шула Андрій. П'ятий конкурс риболовля. Перше місце зайняв Жганич Олександр. Друге місце Поталап Іван. Третє Васильняк Віталій. Четверте місце Шула. В загальному четверте місце, оголошуємо, зайняв Шула Андрій.
Нічого, Андрій молодець.
Третє місце зайняв Васильняк Віталій. Друге місце Поталап Іван. А перше місце в загальному зайняв Жганич Олександр.
До нас в гості для вручення грамот прийшов справжній лицар. Давайте його запросимо.
Фотографируй. Так, ну быстрее справиться. Не, давай, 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 давай. Давай. Оттуда иди побегай.
А ви знаєте, діти, хто я? Я чув, у вас відбувався рицарський турнір. Хоробро воювали воїни. Сильні всі були. Чесно змагались. Хоробрими всі були. Вам сподобався рицарський турнір?
Шановний лицарю, ми би хотіли вас попросити вручити грамоти нашим переможцям. А отже, Жганич Анатолій, учень третього А класу, отримав на цьому турнірі перше місце.
А мені? Давай, я тебе вітаю, рости здоровим.
Поталап Іван, поплескали. Васильняк Віталій. І Шула Андрій.
Розстроївся.